З другої спроби депутати закрили восьму сесію Чернівецької міської ради сьомого скликання. Народні обранці розглянули порядок денний. Нині на пленарному засіданні найбільше обговорень було щодо питань освіти, транспорту та землі. Не обійшлося і без шкурняків.
У директорів 3, 26, 34, 14 шкіл та 5 гімназій завершуються контракти. Буквально день тому начальник освіти Чернівецької міської ради заявив, що буде оголошений конкурс та пообіцяв, що відбір претендентів буде максимально прозорим, оскільки транслюватиметься наживо. Але, як кажуть, ранок мудріший від вечора, і нині конкурс скасували.
Батьківські громади цих закладів, педагогічні колективи звернулись до нас з проханням все ж таки продовжити цим людям контракти на півроку, на рік. Вирішили всім продовжувати на рік.
І незважаючи на те, що керівники цих закладів, попри закінчення контракту, досягли більш ніж пенсійного віку, відкриті конкурси на керівні посади в Чернівцях запровадять у 2017-му. А з нового навчального року три міські школи працюватимуть у дві зміни.
Середня наповнюваність класів міста на наступний навчальний рік планується в межах 28,1 учнів в класах. Минулого року було 27,4, тобто на 0,7 збільшується. Є класи, в яких 4 учні, ну клас, в якому 4 учні, є клас, в якому 5 учнів, є клас, в якому 6 учнів.
І 39 є.
Але є класи, в яких і 42 учні.
Депутати під час сесії порушили питання доцільності проведення співбесід для першачків. Дехто вважає, що таке тестування взагалі не потрібне дітям.
Такі співбесіди – це можливість директору маніпулювати. А ми вас включимо, а ви пройшли співбесіду, а ви не пройшли. І є непоодинокі випадки того, коли, прикриваючись так званою співбесідою, дітям оголошують, вірніше батькам оголошують те, що немає місця.
А хтось висловився за.
Тестування має бути для того, щоб визначити більш здібних дітей, які можуть продовжувати навчання і більш готові відповідально ставляться до себе, батьки і так далі.
Це питання викликало жваве обговорення. Освітяни ж кажуть, співбесіди для першачків у міських школах проводяться в ігровій формі.
Адміністрація це проводить сама, тобто без залучення управління освіти, вони самі відбирають. З одного боку можна набрати трошки більше класів, не 5 класів, ну не 3 класи, а 4 сформувати класи, але школа не поміщається тоді на навчання в одну зміну. Інші батьки, яким передбачається тоді друга зміна, виступають проти цього.
Зрештою, питання проведення співбесід для дітей залишається відкритим, як і пріоритетність набору у міських школах маленьких чернівчан. А далі депутати перейшли до проблем муніципального транспорту. Не так давно для перевезення жителів Нижньої Калічанки чиновники обіцяли надати автобуси, але...
Дайте нам один-два автобуса, і нас буде все обезпечено, і буде поставлена крапка на цьому питанні.
Я не розумію, чого так довго ми що то рішаємо і ніяк не можемо вирішити.
З 12 числа виконком має розглянути це питання. Сподіваюсь, прийме позитивне рішення про передачу цих маршрутів управління нашому тролейбусному управлінню.
Окрім проблем транспорту, містяни на сесії порушили питання соціального захисту. Оксана Зубжицька втратила на Донбасі свого чоловіка. Каже, таких сімей у Чернівцях вже 24. Тож, коли дізналася, що у місті є 190 мільйонів залишкових коштів, звернулася до міської ради, аби та надала адресну допомогу родинам загиблих в АТО в розмірі 10 тисяч гривень на компенсацію амбулаторного лікування.
Государство якобы позаботилось, есть программа, которая нам гарантирует это, но на самом деле это не работает. То есть 180 миллионов найдется 600 или 700 тысяч, чтобы была возможность позаботиться об этих людях. Вы все прекрасно знаете, вы все болеете, сколько это стоит. На сегодняшний день 10 тысяч – это не небо в алмазах.
Жінка просить, аби чернівчани пам'ятали своїх героїв. Каже, за 2 роки війни у місті відкрили лише 4 меморіальні дошки. Але до того міська рада пообіцяла провести ремонт фасадів будівель, де встановлюватиметься пам'ятний знак, а також доріг і міжбудинкових проїздів. Та слова залишилися лише словами.
Очень много подъездов, знаете, пришли, побелили, покрасили в зеленый ядовитый цвет или в коричневый. После этого, когда мне звонили мамы и жены погибших, говорит: Оксана, я тебя прошу, прекрати эти ремонты, потому что у нас тоже хватит денег, мы пойдем купим ведра краски и покрасим міську раду в этот же зеленый цвет.
Зрештою, міський голова таки визнав, що коштів на всі потреби учасників АТО не вистачає, а на амбулаторне лікування пообіцяли суму виділити у серпні. Також народні обранці закликали депутатів Верховної Ради не дозволити провести вибори в окупованій території, допоки Україна не відновить повний контроль над Донецькою та Луганською областями. Наталя Гатеж, Сергій Грубляк, Микола Стафі, Чернівецький промінь.
Серед земельних питань, які розглядали депутати, не обійшлося без шкурняків. Будівельний кооператив «Зоряний» попросив дозвіл на відведення 3 гектарів під колишньою фабрикою «Буковинка». Ту землю придбали на аукціоні. Продавало Міністерство юстиції, яке очолює наш земляк Павло Петренко. Спочатку ціна була 18 мільйонів.
Потім чомусь за день воно знімається з торгів і ціна зменшується до 13,5 мільйонів. Потім, чисто, можливо, випадково, заявляється 10 учасників, 9 з яких відхиляється на цих торгах.
Депутати навіть назвали імена людей, які стоять за привласненням цієї території.
Однозначно була схема, і ми знаємо, хто за цією схемою стоїть. Безпосередньо пан Бурбак з міністром Петренком.
Замість відновлення заводу «Буковинка» і забезпечення сотень робочих місць, група зацікавлених політиків, наближених до нардепа Бурбака, хоче побудувати там багатоповерхівки, розповідає Володимир Бешлей.
Є намагання фактично так само безкоштовно в міста забрати 3 гектара землі З тим, щоб потім на ньому будувати житлові будинки. Тобто зараз не стоїть у цієї банди питання щодо відновлення роботи цього серйозного підприємства.
Ще одним шкурним питанням стала ділянка біля кафе «Затишок», яке належить Миколі Федоруку. Власники підприємства побажали зробити дитячий майданчик на 2 сотках міської землі біля закладу.
Воно загорожено парканом, це саме захоплена земельна ділянка. Крім того, що там паркан невідомо, ви можете сказати, яким там паркан встановлений? Це чий паркан? Міська рада його встановила?
Ні, міська рада не встановлює.
За словами Василя Продана, там майданчик дитячий робити недоцільно. Але декількох депутатів фракції БПП, які йшли за квотою Народного фронту, обурило, що їхньому колишньому однопартійцеві Федоруку не хочуть дати цю землю.
Повинні йти на зустріч і допомагати. Якщо навіть воно кимось захвачено було би, то на сьогоднішній день хто це забере, якщо це буде дитяча споруда?
Ні, так воно поряд. Що тут погано? У нас зайти, знаєте, скільки ресторанів і барів мають літні майданчики, а це ж не літній майданчик робиться, робиться для дітей.
Василь Продан наполіг на створенні комісії, яка визначить, хто загородив ділянку парканом і чи можливий там майданчик. Якщо комісія винесе відповідне рішення, то фракція «Рідне місто» не буде проти.
Землі, яку хочуть використати під дитячий майданчик, знаходяться сміттєві баки від всього ринку на зеленій. Тобто, ну, звичайно, не можуть діти, як хто там був на ринку зеленому, знають, які там запахи, яка там вонь від цих сміттєвих баків. Майданчик дитячий не може бути ближче, ніж 15 метрів до дороги. Там до дороги 3 метри.
Цю проблему зняли на довивчення. Після розгляду всіх питань депутати хотіли повернутися до порядку денного, але не вдалося. Олексій Каспрук просто вийшов із зали у свій кабінет і зачинив двері. Таким чином, мер порушив прийнятий розпорядок. Одразу ж після сесії комісія з регламенту зібралася і засудила дії міського голови.
Комісія прийняла рішення про те, що міський голова порушив регламент і рекомендує йому в подальшому, тобто не порушувати регламент, адже статтею 1 пунктом 4 вказано, що регламенту повинні дотримуватися всі, як і депутати, так і міський голова.
Олександр Докін, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.